Загартовування боєм – своєрідний клубний ритуал переходу у вищу вікову групу провели місцеві таеквондисти із «Золотого дракону». Саме восени молодші спортсмени поповнюють доросліші секції. Для цього потрібно перейти смугу перешкод, вистояти п'ять або ж шість безперервних поєдинків проти досвідченіших.
Звичайно, що були і сильні удари в голову попадання, от, і, і в корпус набагато сильніші удари, тому що різні вагові категорії і вікові, але діти вистояли, тобто перше основне було завдання – вистояти, пройти цей, так би мовити, ритуал.
Юні таеквондисти визнають, завдання не з легких, утім такий виснажливий іспит того вартий.
Сьогоднішній екзамен був тяжкий, тому що ми бились з дорослими, бо ми привикли просто, що ми б'ємося з маленькими дітьми. Більші суперники наносять більшу силу, а менші вони б'ються так, як всі.
Корисно старшим битись, щоб, щоб досягти таких знань, таких знань, які мають старші.
Наставники юних таеквондистів не заперечують, новачкам старших вікових груп спершу буде важко, адже спаринг-партнерами й надалі будуть таеквондисти з більшим досвідом і ваговими габаритами. Однак, переконані тренери, для спортсменів така практика піде лише на користь, і за якихось кілька місяців вони досягнуть вищого рівня майстерності.